Слава Україні! Завжди хочеться розпочинати ранок і продовжувати день ввечері зі слів подяки. Подяки Богові та батькам за те, що дали життя та Україну. Україні за те, що, як мати, інколи свариться, але частіше приголубить і нагадає: ти українець, ти мій син, будь чемним. Хочеться подякувати Збройним силам України за черговий ранок. Непростий, як і непроста ніч. Але цього разу без обстрілів, без сигналів повітряної тривоги. Дякую. І з цією подякою хочеться жити, жити і жити. Боротися, боротися і боротися. Коли остання тварюка, російська мерзота, покине нашу землю. Нам багато ще роботи. Давайте, дякуючи Богові, згадувати тих, хто вже не може це зробити на землі, але робить це на небі. Давайте дякувати усім живим, хто поруч, хто теж бореться і теж вірить. Я бажаю кожному з нас тихого, максимально тихого, наскільки це сьогодні можливо, і найголовніше, продуктивного дня. Роботи дійсно багато. Але ми, українці, роботи не боїмося. А навпаки. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам! Все буде добре.